Вівторок, вісімнадцяте листопада, тисяча триста шістдесят четверта доба війни. Масована російська атака на Дніпропетровщину, є руйнування і постраждалі. Наші захисники збили в небі тридцять три ворожі безпілотники. Історичні домовленості під час робочого візиту президента Володимира Зеленського до Франції. Про роботу медиків головної госпітальної бази. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин у студії Павло Живетєв. Ми починаємо. Вночі агресор спрямував на Дніпропетровщину безпілотники. Внаслідок масованої атаки у Дніпрі постраждали двоє людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік, госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Виникло одразу декілька пожеж. Понівечена двоповерхова будівля медіа, транспортне та приватне підприємства, адмінбудівля, ес те о, магазини та кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура, шість багатоквартирних будинків, гаражі, понад двадцять авто. Ще три знищені. Також у Новоолександрівській громаді Дніпровського району зайнялося на території приватного домоволодіння. У Самарівському та Павлоградському районах пошкоджена інфраструктура. Нікопольщину російська армія атакувала еф пі ві-дронами та артилерією, поцілила по райцентру, Покровській і Червоногригорівській громадах. Як повідомили у повітряному командуванні, оборонці неба знищили в області тридцять три безпілотники. Знімальна група телеканалу D один побувала на місці надзвичайної ситуації, тож більше подробиць далі.
Внаслідок масованої російської шахедної атаки на Дніпро у ніч проти вісімнадцятого листопада постраждала будівля суспільного мовника. Вночі тут здійнялася пожежа, але, на щастя, всередині нікого не було, тому люди тут не постраждали. Але ми бачимо, як вогонь пошкодив будівлю і досі із вікон валить дим, обвалюються конструкції, рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки цієї пожежі. Вогонь уже загасили, але перебувати тут небезпечно. У цій будівлі працюють редакції Суспільного Дніпро, Суспільного Донбас та Українського радіо Дніпро. Ось що вони розповідають про російську атаку.
О двадцять другій тридцять в нашому спільному чаті відеоредакторка, яка живе поруч з філією, написала про те, що був дуже гучний вибух, у неї в квартирі вилетіли вікна, і вона бачила, як палає дах будівлі. Полум'я перекинулось практично на всю будівлю. Вчора ще вдалося нашому водієві, наприклад, зайти на перший поверх в редакторську, і там практично все було ціле. Щойно ми туди заходили, щоб забрати бодай якісь вцілілі речі, воно вже все залите водою і Вигоріли, на жаль. Наш журналіст і оператор заходили в операторську, їм вдалося врятувати кілька камер, вони їх перевірили і працюють. Суттєві руйнування в коридорах, також частково зруйнована будівля. Ну, поки що не пускають туди так, прям, щоб можна було обстежити все, не дозволяють підійматися на верхні поверхи. Головне, що нікого тут не було і ніхто з моїх колег не постраждав.
Окрім редакції Суспільного мовника, у цій будівлі також знаходиться кіношкола та кіностудія.
Нічого. Все знищилось. У нас о, великий знімальний павільйон з декораціями, з реквізитами, з костюмами, з великою кількістю обладнання кіно професійне. <laughs> Нічого там провалилось. Дах, там нічого навіть фіксувати немає. Все, все згоріло. Так, що навіть не впізнати. Дирка. <laughs> Більше семи років ми все це інвестували і свої кошти. <laughs> Коротше, нічого не залишилось. Знімаємо кіно, розвивали кіноіндустрію в центральному регіоні України. А тепер я не знаю. У нас на всіх приміщеннях навчаються дітки від п'яти студенти дорослі, каскадери. От ми планували відкрити ці кіностудії для ветеранів каскадерську школу.
Отже, зараз продовжують ліквідовувати наслідки російської шахедної атаки. Людям допомагають лагодити їхні оселі, зігрівають гарячим чаєм та кавою, дають бутерброди.
Ніч важка, м, хорошего мало, не спали, повреждений очень много. За что только нас вот это казнят? И животные мучаемся, и мы мучаемся. А теперь кто? Я вот, например, мне некому не помочь ничего, дверь еле открывается, и дверь еле, еле дверь от, открывается входная. Вот. А ремонтище сделано, мы его теперь никогда не сделаем. Дверь в, это, в подъезде все выбито, все окна с рамами, с подоконниками, стекла полно, очень много. Самое главное, чтобы наши люди были добрее, понимали друг друга. Хочется же мира, спокойствия, сколько же можно это.
Мешканці навколишніх будинків, які пережили великий стрес від атаки, зараз оговтуються і лагодять свої оселі. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов, новини D один.
Через масовану російську атаку на Дніпро пасажирські поїзди Запоріжжя, Перемишль та Дніпро-Холм вирушили із затримкою близько двох з половиною годин. Також у Дніпрі пошкоджено низку вагонів та інфраструктури. Протягом ворожого обстрілу пасажири та бригади цих поїздів, а також приміського поїзда шістдесят сорок чотири П'ятихатки Дніпро перебували в укритті вокзалу та не постраждали. Проте вибуховою хвилею вибило декілька вікон у вагонах та на вокзалі. Крім того, через часткове знеструмлення регіону залізничники задіяли резервні тепловози. Рух повністю поновлено. Про це повідомила прес-служба Укрзалізниці.
Про ситуацію в інших регіонах. Запоріжжя. Російська окупаційна армія завдала майже сімсот обстрілів по двадцяти двох населених пунктах області. Надійшло двадцять повідомлень від мешканців про руйнування чи пошкодження майна і інфраструктури, зокрема автівок і житла. На щастя, люди не постраждали. Харківщина. У ніч на вівторок Росія атакувала область ракетами. Основний удар припав на місто Берестин. Постраждали дев'ять людей, серед яких шістнадцятирічний хлопець. На жаль, у лікарні від отриманих важких поранень померла сімнадцятирічна дівчина. Також відомо про дев'ятьох постраждалих, семеро з яких госпіталізовано з вибуховими травмами. Ще двом жителям міста знадобилася допомога медиків через гостру реакцію на пережитий стрес. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України знешкодили дев'ятсот шістдесят осіб та сотні одиниць ворожої техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу мільйон сто шістдесят тисяч окупантів, безпілотників оперативно-тактичного рівня вісімдесят одну тисячу вісімсот дев'яносто три, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот сорок, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Офіційна хроніка. Під час робочого візиту до Парижу президент України Володимир Зеленський разом із президентом Франції Еммануелем Макроном взяв участь в українсько-французькому форумі із питань спільного виробництва дронів. Обговорили створення спільних підприємств та інвестиції. Таке співробітництво посилить і Україну, і Францію та сприятиме зміцненню європейської безпеки загалом, відзначив Володимир Зеленський.
Messieurs les présidents, Mesdames et Messieurs les ministres, Messieurs les généraux, Президент Французької Республіки Еммануель Макрон.
У Франції глава української держави мав зустрічі з людьми зі справді великим серцем, представниками Асоціації Кернік Солідарітіс та Національного комітету рибалок Бретані та Франції, які забезпечують наші міста антидроновими сітками. Президент Володимир Зеленський висловив щиру вдячність за тривалу і важливу підтримку, яка дуже допомагає захищати життя наших людей від дронів у Херсоні, Запоріжжі та на сході України.
І я хотів би вам сказати, що а, для мене однаково було сьогодні подякувати, подякувати людям, які роблять системи П П О, і звичайним, звичайним людям, але надзвичайним, як я сказав, з надзвичайним баченням і теплом, які так нас підтримують, і вам, і рибалкам, а дійсно, дійсно допомагають ваші сітки.
D'assurer d'avoir du matériel et des filets de pêche recyclés.
Ми готові вам допомагати.
На жилетці написано: "Все починається у Фіністері".
Merci. Thank you.
Merci.
Merci.
Дуже дякую. Тримайтеся. Удачі.
Courage.
Et courage à vous. Courage.
Merci.
Ça me fait plaisir vraiment.
Будемо вас чекати. Приїжджайте.
Один із найбільш результативних візитів у цьому році і точно новий рівень відносин України з Францією. Є історична домовленість про новий флот бойових літаків для нашої держави – сто літаків «Рафаль». І це один із найкращих бортів, які можна використовувати для нашого захисту. Разом зі шведськими «Гріпенами», разом з американськими еф шістнадцять українські повітряні сили зможуть виконувати всі необхідні оборонні завдання та гарантуватимуть нашу безпеку, зазначив під час робочого візиту до Франції президент України Володимир Зеленський. Отримаємо також дуже ефективні французькі радари та нові системи П П О САМП-Т, які захищають саме від тих типів ракет, що використовують росіяни. Домовилися про постачання ракет повітря-повітря та керованих авіабомб. Франція готує і новий пакет військової підтримки, який буде у нас до кінця року. А ще маємо стратегічний інтерес до співпраці між нашими оборонними секторами. І це буде значне зміцнення нашої оборонної промисловості разом із Францією. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Він вижив там, де шансів майже не було. сорокашестирічного захисника доставили до головної госпітальної бази області із пораненнями, які були несумісними із життям. Та завдяки професійній команді лікарів і власній волі він отримав другий шанс. Подробиці у нашому матеріалі.
У дві тисячі чотирнадцятому Андрій пішов добровольцем на фронт. Пройшов найгарячіші точки від Сумщини до Донеччини. Свою службу завжди сприймав як поклик. Під час одного з бойових завдань Андрій потрапив під удар еф пі ві дрона. Отримав надзвичайно тяжкі поранення.
Була відірвана верхня кінцівка, нижня, вибите Око, розбита вся грудина і голова із страшенним пораненням, коли з-під салфетки було видно структури мозку. В цю ніч зв'язались із нашим видатним нейрохірургом Андрієм Сірко і провели консиліум. Операція неможлива, тромбоцити на мінімумі, кров приливається, відновлюється, але треба стабілізація. В цей час робимо дзвінок до всесвітньо відомого нейрохірурга. Він якраз знаходився в Варшаві, Аліксу Валатки, і готуємо до операції. Це був єдиний шанс на виживання Андрія. Тільки відновили показники крові, трохи стабілізували і в стані глибокої коми зробили операцію, яка може сьогодні символізувати ще один верхній рівень такої важливої нейрохірургічної допомоги пораненим героям.
За життя Андрія лікарі боролися цілодобово. Проведено понад сім оперативних втручань, перелито більше десяти літрів препаратів крові.
Під мікроскопом багатогодинна операція. І ми розуміли, що потрібно оперувати. Чому? Тому що постійне з'єднання мозку з навколишнім середовищем, дефект ока, дефект кісток черепу і величезний дефект шкіри, який ніч-, нічим не прикритий. Сергій Анатолійович правду сказав, що мозок він був назовні. Ми розуміли, що з кожною годиною ризик інфекційних ускладнень, гнійно-септичних ускладнень, менінгіт, менінгоенцефаліт, емпієма, абсцес мозку, він зростає в геометричній прогресії. Ще ми, коли перекладали з каталочки вже в-, прямо в операційний, ми побачили, що із правої ноздрі теж витікає ліквор. Ми з професором вернулися, ще раз загрузили диск, завантажили, передивилися і побачили, що це був вибуховий перелом основи черепа. Основа черепа тріснула і привела до розриву оболонок мозку не тільки зліва, там де нема ока, але й справа. І ми зрозуміли, що нам потрібно йти і робити пластику основу черепа з двох сторін. З двох сторін закривати основу черепа, щоб не було з'єднання з порожниною носу, параназальними синусами, і потім закривати дефект шкіри. Ми його закрили, зараз він загоїться, там немає дефекту, можливо, згодом там теж знадобляться пластичні операції.
Коли рідні дізналися про поранення, емоції переповнювали. У першу зустріч зі сльозами та вдячністю дивилися на нього, живого.
Побратими позвонили дружині і сказали, що На бойовому завданні були, повинна бути, бути ротація, але чомусь вона не пройшла. І якраз отам на нього налетів, ну, як ми сказали, дрон. Розумієте, сам Господь Бог його зберіг. Просто. Ми завжди молилися. Ну, всі молилися, всі наші родичі, всі наші знайомі. Ми молилися, коли узнали це, що билось його серце, щоб він був живий. Але він нас впізнав.
Всіх нас впізнав, так.
Він нас впізнав.
Він зразу посміхнувся, каже, синок, мама, ну всіх, всіх зразу впізнав, дуже був, дуже, дуже був радий.
У нас
Попри надзвичайно тяжкі поранення, Андрій поступово відновлюється. Лікарі відзначають стабільне покращення його стану. Попереду довгий шлях реабілітації та протезування у спеціалізованому центрі у Львові. Бажаємо нашому захиснику одужання. Поліна Коляда, Віталій Шалдов. Новини D один.
Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів компенсує до двадцяти тисяч гривень на купівлю предметів та товарів для ведення бізнесу. Отримати компенсацію можуть ветерани та ветеранки, члени їхніх сімей, родини загиблих захисників і захисниць, які є підприємцями або здійснюють незалежну професійну діяльність. Компенсація виплачується лише за вже придбані товари, кошти на заплановані покупки в межах програми не виділяються. Дізнатися більше про програму та подати заявку на компенсацію можна на сайті Українського ветеранського фонду. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко передав відзнаки президенту України та Міністерству у справах ветеранів воїнам з Дніпропетровщини. Ветеранам, які після повернення до цивільного життя підтримують побратимів у тилу. Вони доєдналися і до когорти амбасадорів «Титани ю ей». Серед нагороджених і також волонтери, і фахівці, які розвивають ветеранську політику на місцях. Юнаки та дівчата із Дніпропетровщини можуть взяти участь у всеукраїнському конкурсі «шістнадцять днів, шістнадцять кроків до світу без насильства». Він проводиться серед підлітків від п'ятнадцяти до сімнадцяти років в усіх областях України. Учасникам треба створити короткий відеосюжет за одним із запропонованих напрямів. Відеороботу з описом необхідно надіслати до першого грудня. Автори найкращих робіт отримають подарунки та відзнаки, а самі відео будуть оприлюднені на офіційних сторінках Ювенальної поліції України. Оберуть по три переможця у кожному регіоні. Додатково можуть бути визначені три спеціальні відзнаки журі. На Дніпропетровщині робоча група «Прозорість і підзвітність» переглянули дві закупівлі, до яких були питання у фахівців. Таким чином вдалося заощадити понад дев'ять мільйонів гривень. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Тендер на реконструкцію водогону оголосили у Самарівському районі. Фахівці звернули увагу на завищену вартість труб. Замовник уклав додаткову угоду та зменшив суму на три мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Також одне із комунальних підприємств Криворіжжя проводило закупівлю послуги з оренди автомобільного крану. У тендерній документації була зазначена вища вартість, ніж ринкова. Замовник переглянув закупівлю та змінив умови договору. Сума заощаджених коштів – п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Всього за час роботи групи «Прозорість і підзвітність» в області вдалося заощадити понад мільярд гривень бюджетних коштів. На сцені Дніпровського академічного театру прем'єра, яка повертає глядачів у старий Київ, сповнений музики, гумору та кохання. Мюзикл «Школа танців Соломона Шкляра» – це історія, що оживає на межі двох століть і різних епох. Все це на власні очі бачила моя колега Поліна Коляда.
Події вистави розгортаються у кількох часових вимірах. Онук головного героя, Соломона Шкляра, приїжджає до Києва, щоб дізнатися, як його дід, звичайний цирульник, що втратив дружину, створив легендарну школу танців, яка колись підкорила все місто.
Відкриттям школи танців! Почнемо без зайвих рухів. Як каже наш ребе, час – це гроші, яких у нас немає. <laughs> І перший урок веде засновник школи, директор, меценат і мій чоловік Соломон Шкляр. Що мені робити? Співати, танцювати у школі Соломона Шкляра. Я вам кажу. Так, мій генію.
Сам Соломон танцювати не вмів, але саме його школа стала місцем, де оживали серця. Тут навчалися всі, незалежно від віку, статусу чи минулого.
Мій персонаж, він доволі літня людина, а у нього є цирюльня, і він нещодавно втратив свою дружину. Він перебуває в такому досить драмати-, драматичному внутрішньому стані, депресивному. І ось до нього приходять музиканти, приходить Віра Абрамович-Демська. Вони вмовляють його відкрити школу танців та якось рухатись у житті. Найскладнішим, мабуть, були танці. Їх багато, вони там досить органічно вплетені у тканину вистави, і особисто для мене це було досить важко. І також, мабуть, запам'ятати дуже багато тексту, який різноманітний, різнохарактерний, там, різноемоційний. Оце було най-, найскладніше.
Однією з найяскравіших героїнь мюзиклу стала балетмейстерка Віра Абрамович-Депська. Жінка, яка змінила долю Соломона і принесла в його життя світло. Її зіграла солістка Дніпровського академічного театру опери та балету Дар'я Лебедєва.
Це Віра Абрамович-Демська, вона балетмейстерка.
Жінка така дуже сучасна для початку двадцятого століття, яка сто відсотків знає, чого, кого і коли вона хоче. В мене два чудових партнери – Максим Іващук та Олексій Стрижак. Вони дуже різні Соломони Шкляри, і з ними насправді по-різному розкривається моя персонаж, але все ж таки мені було дуже комфортно з ними працювати. Це вже не перша наша спільна вистава, і ми дуже цінуємо один одного і завжди намагаємося допомогти і на сцені, і вже за лаштунками щось підказати один одному, щось порадити. Тому я тільки пишаюсь своїми партнерами.
Для акторів ця постановка стала особливою. Багато хто вперше вийшов на сцену в ритмі танго. Музика у виставі створена спеціально для цієї прем'єри, а сценографія передає дух Києва двадцятого століття – атмосферного, живого, сповненого емоцій та історій.
Дуже багато процесів, дуже багато подій, тому так висловити одним реченням це неможливо. Це наше життя, це те, що відбувається навколо, це люди, які, це люди, які живуть з нами і придумують такі речі. Тому в спілкуванні, в, в розмовах так народилася ця ідея. Все, що б не відбувалося, треба танцювати.
Школа танців Соломона Шкляра – це не лише музика і сцена. Це нагадування, що кожен із нас може знайти свій ритм, навіть коли здається, що танець закінчився. Поліна Коляда, Валерія Баранець, Андрій Миронюк. Новини D один.
Офіційна хроніка подій. п'ять мільйонів українців подали заявку до участі у програмі «Зимова підтримка», у тому числі майже мільйон заявок подано на дітей. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Програма «Зимова підтримка», зокрема, передбачає отримання допомоги у розмірі тисяча гривень, яку можна витратити на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів харчування українського виробництва, крім підакцизних, книжок, а також на благодійні внески чи поштові послуги. Прийом заяв триватиме до двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року, включно через застосунок «Дія» чи Укрпошту. Кошти надійдуть протягом десяти днів із дня подачі заявки. Проведення державного фінансового контролю держпідприємств енергетичної сфери обговорили прем'єр-міністр України Юлія Свириденко із головою Держаудитслужби Аллою Басалаєвою. Аудит «Енергоатому» вже розпочався, це основний пріоритет. Перевіряють діяльність безпосередньо апарату управління підприємства, десять його філій, у тому числі трьох АЕС за два останні роки, зазначила очільниця уряду. Домовилися, що проміжні результати аудиту мають бути готові вже у грудні. Матеріали аудиту будуть направлені до правоохоронних та антикорупційних органів для відповідного реагування. Паралельно розпочалася підготовка аудиту на інших підприємствах товариств «Оператор ГТС України», «Центренерго», «Укргазвидобування».
Кримінальна хроніка. У Кривому Розі затримано місцевого жителя, причетного до вбивства шістнадцятирічного хлопця. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Під час словесного конфлікту двадцятирічний місцевий житель завдав неповнолітньому знайомому удар ножем у ділянку серця. Від отриманого поранення підліток загинув на місці. Наразі підозрюваного затримано. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному вбивстві. Встановлюються всі обставини злочину. Далі у випуску інформація про спорт. Сьогодні молодіжна збірна України з футболу продовжить свій шлях на чемпіонат Європи двадцять двадцять шість. У третьому турі групового етапу кваліфікації наша команда зіграє проти збірної Словаччини. Початок гри о п'ятнадцятій за київським часом. Нагадаємо, що українська збірна у попередніх матчах здобула дві впевнені перемоги. Наші хлопці здобули перемоги над збірними Албанії та Чорногорії з однаковим рахунком три нуль. До речі, у кожній із двох ігор голом у ворота суперників відзначився гравець криворізького «Кривбасу» Олександр Каменський. Жіноча тенісна асоціація опублікувала оновлену версію світового рейтингу. Цьогорічні змагання на рівні туру вже завершилися, тому ніяких змін у топів не відбулося. Найкращі українські тенісистки також залишилися на своїх місцях. Еліна Світоліна – чотирнадцята, Марта Костюк – двадцять шоста, Даяна Ястремська – двадцять сьома. Четвертою ракеткою України є Олександра Олійникова – сто дев'ята. Невелике покращення позицій у Юлії Стародубцевої – плюс одне місце – сто п'ятнадцята. Українець Павло Коростельов став чемпіоном світу з кульової стрільби. У заключний день світової першості, який відбувся в Каїрі, наш спортсмен піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Павло тріумфував у стрільбі з центробійного пістолета на двадцять п'ять метрів. Українець випередив представника Індії, який мав стільки ж очок, але менше влучань у центр. Для Павла Коростельова ця світова першість стала особливо успішною. Він здобув уже третю нагороду у Каїрі та дванадцяту медаль на чемпіонатах світу. Також Павло Коростельов разом із Максимом Городинецьким та Володимиром Пастернаком вибороли срібну медаль у командних змаганнях зі стрільби з центробійного пістолета на двадцять п'ять метрів на чемпіонаті світу з кульової стрільби в Каїрі. Українці випередили команду Республіки Кореї. Золото здобула команда Франції. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, можливий дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від шести до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний до шести метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься переважно хмарна погода, можливий дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від семи до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також хмарно. Очікується дрібний дощ, температура повітря коливатиметься від шести до п'ятнадцяти вище нуля.
Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.